Друзі, добрий придобрий ранок. У нас вже все промерзло. В коридорі замерзла вода. Зараз на градуснику пів восьмого, чотирнадцять градусів морозу. Кекс ось у мене зустрічає. Але нас зустрічає дуже-дуже гарний ранок. Сонечко знову. Так диви, тікай, бо я впаду. Диви, що робить. Ляга під ноги і все, ляга під ноги. Я не буду тебе гладити. Потім погладю, як подою коровку. Дуже холодно, друзі, на дворі. Ну, с- х- Благо то, що вітру немає. Тихо, Кекс, я тебе потім прив'яжу і буду годувати. Ти і так уже колобок. Да, не буду, не буду я тебе. Диви, ось диви, що робить, що робить. Хоче, щоб його погладив. Ана, ана, масаж йому поробив. Ти дурко, диви, що робить. Дурко, дурко. Диви, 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 диви. Дурко. Диви, і лежить і не ворушиться. Ой, чудо ти. Все, іди, ага. Чудо. Кожна хоче ласки. Ти, обормот. Ні, я тебе не буду гладити руками. Потом. Так, друзі, ну ладно. Пішла я доїти коровку, а Сонька вже чекає на мене. І на дворі холодно. Таке гарне сонечко з-за дерев. Просто не можна налюбуватися. Така гарна погода. І на, то, на тій стороні, на тому березі річки, топлять воно всі хати. І дим, як ото кажуть, трубою стоїть. Як мороз, він до гори ж ото піднімається білий, білий. Друзі, набираю воду, <laughs> зайшла на дворі так холодно. А в мене є ось літра дуже гарного кислого молока. Таке густе. І я вже давно мріяла спекти манніка хочу. Пиріг такий. А сьогодні заходжу вранці загружати відео і дивлюся, е, блогерша там одна виставила рецепт манніка, зебра називається. Думаю, ну-ка в мене все є, та і я спечу. <laughs> Так що, друзі, сьогодні будемо пекти пиріг, манник. Все в мене для цього є. Ох, на дворі дуже холодно. Ну нічого, вправлятися ж все одно треба йти. Кекс той прямо падає під ноги, чуть не упала із-за нього, не зачепилася. <laughs> Сьогодні треба ще й стирати. В общем, роботи вистачає кожен день. Там одна жіночка мені написала: як ви все встигаєте? Ну, так і встигаю. Одне за одним, одне за одним, робота цілий день. Хоч іще, ну, благо, що зараз на дворі нема роботи, холодно, то я оце ж в хаті потихеньку, в теплі, в добрі, а чого ж не робити? Працюємо. Друзі, ну всіх я вже попорала на дворі. На дворі так опять холодно, що це капець. От, так що А я хочу трошки поставити відвар-, відварити м'ясця курячого. У мене ось грудинка. І в мене залишилось од налисників, е, блинів. Я їх заморозила. От, а вчора я їх розморозила. І зараз поставлю, зварюся ось трошки м'яса і зроблю налиснички <coughs> з м'ясом. Ну, а на сніданок буду готуватись зараз піджарку. Покажу, як я роблю. Дуже смачно. Друзі, на коридорі вся їжа позамерзала. Ну, каша не сильна, а картошка тушена стояла у мене з попереднього дня. Замерзла в дупіль. Хотіла дати котикові. Ну, котикові налила молочка, положила каші йому. От, і він посмакував. Побіг по своїм котячим ділам. Р-, кекса я прив'язала, теж йому на-, насипала їсти. Так що курей обійшла, курям налила тепленької водички, дала їсти. Ну, в общем, всі задоволені. Ну, а я готую. Зараз должна вже доця подзвонити, буде йти на роботу, як там наша Уляша. Ну, понятно, що перший день температура була, мабуть, і вночі. Зараз все узнаю. Подзвони до мене пів дев'ятого. На роботу йти холодно. Ой, ну, що ти зробиш? Ну, на дворі хорошо. Мороз, сонечко світе. Понятно, що як будеш йти, я знаю, як раніше мороз, ідеш, а воно оце весь тут воротник, все кругом, шапка, брові, все біле. <laughs> Хекаєш же ж ідеш. М. Так що лютий розлютувався не на шутку в нас цей рік. Ну, а що ми хочемо? Считай, грудень і січень були теплими. Хай полютує, хоч трохи мікробів повбиває мороз. Бо щось вони теж розлютувалися разом із лютим. Так, друзі, вкинула я вже морквинку, трошки прикрутимо газ, щоб воно в нас не пришкварювалося, а просто томилося. А ми тим часом наріжемо м'ясо. Так, отак я навпіл, а тоді на отакі кусочки. В общем, як наріжете, но сильно не мельчить.
Дві грудочки в мене такі. Сьогодні оце все, що я буду готувати. Розсольник ще є, каша воно є, ще й картопля є тушена. Спечу пиріг і все. Так, все, мяско порезали. Так, хтось там казав за паперові рушники, ось у мене є. Паперові теж рушники. Все є, друзі. Все є. Ну, я якось звикла більше оцими. Діло в тому, що ось у мене така ручка на сковородці, треба тільки рушничком тримати. Бо паперовими рушниками ти його не потримаєш. Так, і отак ось поверх оцієї цибулі і моркви викладаємо м'ясо. Так як рибку ми робимо. Хек. Так само. Це м'яско куряче, воно швидко готується. Так, все. І накриваємо, друзі, кришечкою. І хай воно під кришечкою томиться. Тоді побачите, як воно побіліє вже трохи. Посолить, поперчить, спеції, які вам подобаються. Чесничку туди видавити можна. І тушкувати до готовності м'яса. І тоді в кінці можете навіть трошки і водички підлити. От. І в кінці лаврового листика покласти. І все це робиться під кришкою. Воно тушиться. Дуже смачно до любої каші, до пюрешки. Ой, тікає моє м'ясо. Треба піну зібрати. Дуже смачно, друзі. Так, все, зібрала. Зараз кришечку обмию.
Хай кипить. Тоді посолю, вкину туди перчику, лаврушечки у м'яско і буде добре м'ясо. Тоді я перемелю, зроблю засмажечку з цибулькою і з морковкою. І буде нам така начинка у нашій налисники. Додам трошки майонезику всередину, щоб вони були смачнішими. І все, і буде смачно. Дивіться, друзі, воно побіліло. Зараз я відкрию кришечку, посолю, поперчу, спеції додам, переверну його трошки і все, і буде далі тушкуватися. Ось дивіться, я ось отако перчиком, паприкою копченою, базилік і посолила. Зараз переверну, чеснику сушеного поклала. І отак ось зараз його помішаю, розділю кусочки, бо вони ото позліпаються лопаточкою. Хорошенько помішаю. От, газ я убавила, ой, <laughs> вибачте, газ я убавила на мінімум. Отак перемішала, щоб воно все подружилося. Дала трішечки водички і накриваю знову кришечкою, трошки додаю газу і далі хай готується. Ось, друзі, м'яско моє. Ой, щоб пара дуже гарно виглядає, дуже смачно пахне. От, дотушується. Засмажечка робиться на фарш на блинчики. От, м'яско вже теж там потихеньку кипить. Уже я посолила, вкинула лаврушечку, так що скоро будемо вже снідати. Ось кашку гречану з м'яском. Так, ну що, друзі, заболіла вже і друга моя внучка старша. Так що качає знову всіх. Боже, в них імунітету геть нема. Оце недавно ж вони переболіли. І знову по новій. Дочка поки на роботі. Ну, не знаю, вискочить вона чи ні. Діти хворі і вроді і зять хворий. Я так і не зрозуміла. Вона розказує, бо вона на роботі, особо нема коли балакать. Ну, ладно, до вечора. Хай виздоровлюють. Ой, швидше вже б... Та вони ж ще ж не глядяться. Ходять полуголі, особливо старша внучка. Не понімає, що треба вдіватися. Ой. Помню, і ми такі були безтолкові, але ж я жила в Криму, друзі, там геть другий клімат. Там у нас таких морозяків не було. Тоже, як була вже дівкою, і ша... без шапки треба було ходити. Ну, це ми всі таке проходили. Ну, добре, друзі. От. Але ж тут такі морози, ну треба ж трошки хоч піддітися. Бо дочка каже, вчора приходить, пішла ж на танцевальний, приходить, це ж там упріє на танцевальному, натанцюється, а тоді зверху курточка і в одній футболці. На дворі дванадцять градусів, друзі, морозу. Ну це взагалі.
Та ругала вчора її, ругала. Кажу, то хай не ходить на той танцевальний, якщо вона не розуміє. Взагалі треба з собою брати переменку, якщо вспотіла чи що, одягати футболку другу. Ну, я так рахую. Ну, хто ж це так буде робити? Так, ну ладно, друзі, буду я вже насипати, будемо снідати, бо вже без п'яти дев'ять. Треба займатися чимось, роботами. Ну, сьогодні в мене таких важких робот не буде. Сир вчора поварила, завтра сепарувати. А сьогодні, ну, може, поприбираю, постираю машинку ще. Не знаю, чи чоловік там буде міняти шлангу, він щось приносив якусь другу. Чи можна мені стирати. В общем, коротше, зараз його запитаю, а тоді буду робити. Бо мені треба темне все перестирати. Там штани наші, то кофти, робоче, робоче. Ну, добре, друзі. А вам всім гарного, пригарного дня. Вже казала і ще раз повторююся. Бажаю вам тільки всього самого-самого найкращого. Так, друзі, ось дивіться, як гарно виглядає наша піджарочка. Так, ну, можна сказати, але воно не смажене, воно тушене. От, юшечка там дуже добра, таке м'ясце, багато цибульки, морковки на кашки. І моя любима капусточка. Такий сьогодні в мене сніданочок. І ще налью собі кави з молоком. Так що снідаємо, всім смачного. Друзі, зараз на градуснику у нас мінус чотири показує, а на дворі отака краса. Так сонце світить ярко, що просто аж очі больно. А я йду до бабусі. Зараз схожу до бабусі, покормлю її собак, попораюся і прийду, поставлю стірку. Бо чоловік сказав, став. Він там потім, потім буде переробляти. Так що я трошки відпочила. Ну, ви ж бачили, наготовила сніданок, поснідали. От. Трошки віддихнула та йду до бабусі. Отут перед фі- воротами, бачите, сонце світить, тут попідтавало. А дорога, кам'янка завжди пізніше розтає, чим на асфальті. Треба йти потихіше. А я наділа свої галоші без задніків. Забула, що треба ботинки одягати. Ну, не хочу вертатися. Вже так і піду. От. Снігу великого нема, то я ніде не провалюся. Так що таке піду. На дворі ж не буду довго стояти. У двір тут уже викатали. Все добре. Так що йдемо. Ой, сонце світе в очі, аж больно. Таке ярке сонце.
Сьогодні я напрочуд гарно, друзі, виспалась, просиналася вночі, але нічого мені не снилося, так хорошо поспала. Бо я рідко хорошо сплю. Мені завжди сняться сни. Ой, дивіться, як гарно. Сніжок блистить так красиво. О, собаки гавкають уже. Побачили мене. Знають, що я йду, зараз буду їсти давати. <laughs> Ой, друзі, ну добре. Бабусі теж, ну в неї маленькі висять сосулі, а в нас огромні. Друзі, зробила таку начинку з курячого м'яса, пересмажила цибульку, морковку, все пропустила через м'ясорубку, додала сюди перчику, додала чесничку сушеного. А, пахне так вкусно. І додала е, дві ложки майонезу, щоб воно таке було, кучки трималося. І зараз оце е, начиню блинчики, ті, що я робила з творогом. От. А зараз начиню з м'ясом. І, мабуть, я положу їх у морозилку, бо сьогодні буде занадто багато їжі. От. Треба потрошку економити. І не в економії діла, просто хіба ж можна скільки за день його переїсти. Зараз попробую, чи не будуть вони ламатися ще після морозилки. Ну, вроді ні. Вроді ні. Не знаю, скільки їх тут. Та будуть нам до чайку. Ех, щось неправильно. Ага, цей ламається, друзі. Цей ламається. Оце ж так. Бачите? Оце ж так заморожувати. І розстали вони хорошо. Не то, що там я мерзлі їх закручую. В общем, не годиться. Так як і лаваші. Позаморожуєш, а вони тоді ламаються. Так і блинчики. А це геть ламаю, не знаю, що з ними робити.
Якісь такі вони, знаєте, товстуваті. Неначе я пекла, не були вони такі товсті. Чи, наверное, я їх розкрутю, та так блинчики поїмо підсмажу. Бо щось воно мені не подобається. Воно розповзеться, воно <clears throat> напечу нових блинчиків та зроблю з начинкою. Не хочу. Бо попортю тільки м'ясо. А ці блинчики просто підсмажу та й все. <coughs> Та диви, що таке дере в мене? Вроді і не болить горло, нічого. А якось деренчить. Задовбало. Ось, дивіться, цей геть розпався. Чого, не знаю. Це ж так. От заморозки. Не годиться. Так що ж зараз я поставлю цю начиночку, заморозю та напечу блинчиків тоді свіженьких та зроблю з блинчиками, та й все. Отак, друзі, не так сталося, як гадалось. <laughs> Ну нічого, я не розстроююся. Напечу свіжих блинчиків і тоді закручу з м'ясцем. Оці блини зараз обжарю на сковородочки та й будуть нам до чайку. Друзі, в общем, вирішила я так. Сьогодні я не буду пекти манник. Підсмажу ще ці блинчики, нам до чаю вистачить, їсти повно наготовлено. Чого я буду собі морочити голову? Воно і так повна мойка перемивати після того фаршу. От. А двадцять другого лютого бабусі день народження. От тоді я і спечу той манник, той пиріг. Та й поп'єм чайку. Бо так празднувати, звісно, ніхто не буде. Вона сказала, ну, а порадувати її трошки, як сказати, скажу їй, хай заварить чайку, кип'ятку, я візьму чай, та й спечу цей пиріг і сходимо до неї, та й привітаємо її. Отакі справи, друзі. Ну і все. Сьогодні в нас уже дев'ятнадцяте, двадцять друге це в нас буде субота. В неділю ми не їдемо на базар. Ну, привітаємо бабусю. Отак я рішила і постановила. А ви знаєте, ось печу їх, вони геть зробились м'якенькі.
Може, їх треба було порозігрівати. Ну, але вони розтали. Ну, ладно. Не будемо вже про це балакати. Напечу нових налисників та й накрутю. Ще раз повторююся вже п'ятий раз. От. Зараз машинка в мене стирає, як я й казала. Так що сьогодні в мене буде день ледацюги. <laughs> Ледацюги, вже трохи й наробилася зранку. Ось. Ну, після обід підемо, звісно, поратися. А зараз доготую та й піду, буду щось у хаті робити. А ні, то буду ляжу та й буду лежати. Ще поки є час відпочити, відпочину, та й все. Треба ж і відпочивати, правильно? Друзі, подивіться, як він кожен день стає кращий і кращий, мій сирочок. Геть уже весь білий, вже обростає плесенью. Красунчик. Ну, ще не час його куштувати. Ще чекаємо. Він должен вилежитися сорок днів. Друзі, добрий придобрий вечір. У нас тривога вже майже дві години. Ще як пішла доїти корову, та й до сих пір ще не було відбою. Тільки що балакала з дочкою, поболіли всі, я вам вже казала. От, ну, трошки легше, як в прошлий раз, вони грипом боліли. Це якийсь вірус, що сильно болить горло. Хоч би не перейшло у кашель. Так що такі справи. Сьогодні так пройшов день, особо ніяких таких робот грандіозних ми не робив. Так, поточні роботи, то стірка, то е- їсти там трохи готувала. Ну, в общем, <laughs> так і пройшов день. Лягла відпочивати, думала, трошки подрімаю, але подзвонила доця, та й все. Йшли з нею балакали. Ішли. Я лежала, а вона йшла з роботи. <laughs> От. Друзі, ну і не знаю, що вам розповідати. Пишіть питання, може, на що вам, що вам буду розказати. Щось мої ростіння не всходять. Вроді цей тепло їм на подоконнику. У нас тут батарея велика йде під подоконником. І я так щупаю з-під низу, так прям тепленьке. Чого вони не всходять, чи може ще ні, не, ні час, не знаю. Так що такі, друзі, справи. Ласуня щось геть збавила молока. Завтра вже їй шість місяців, як вона тільна, не знаю. Там задавала питання одній ветеринарші. Кажу, може її вже раз у день доїти, бо я ж її дою апаратом, друзі. От, щоб не насмикувати вим'я. Ну, а з другої сторони, а яка різниця? Скільки молока? От. Щось боюся ще доїти раз, бо ще ж треба доїти. Молочко добре, дуже жирне. От, так що такі справи, друзі. Завтра буду сепарувати.
От, так що таке, не знаю. На бабусі на день рождения треба якийсь чи тортик спекти, чи рулет бісквітний. Даже не знаю, що ж його спекти. Думала, оце ж манник спекти. Ну, щось це так, просто пирог він, ну як, а вдруг він буде несмачний. Не знаю. Наверно, щось я або бісквітний тортик спечу, або рулет. У мене є вишні без, без кісточки. Є згущене молоко в холодильнику стоїть, треба завтра до нього подивитися, чи воно хороше. А завтра буду сепарувати, трошки вершків собі залишу та і зроблю якийсь крем. Ну, в общем, друзі, отаке діло. Ну, добре. Всім всього найкращого. На добраніч. Е, солодких снів. І всього самого найкращого. Головне здоров'я, щоб було. Так що, друзі, таке сьогодні відео, вибачте. Поки що нема що знімати, нема ніяких новин. До побачення, до завтра. Пока-пока.